Так, користаючись нагодою, хочу зняти огляд на сифон McALPINE системи Click-Clack. Модель сифона ось така у нас. H C дві тисячі двісті C L. Вихід у нас під каналізацію жорсткий, не гофра. Будемо бачити, як нам вийде. Це під п'ятдесяту трубу, якщо треба під сорокову, обрізається це все. Чим даний сифон класний? Почну з того, що все, що в нас блискуче, це в нас метал. Ну, ці кришечки, це не на перелив, це звичайна штамповка. А ось кришечка, яка закриває перелив, тобто вона буде отак виглядати, закручуватися. Це в нас цільний кусок металу, вирізаний, як я підозрюю, на токарному станку, судячи по ось цих слідах. Ну, можливо, це шліфування чи фрезерування, не знаю. Ну, це важкий кусок металу. Точно так само з самим сифоном, з клік-клаком. Знімаємо захисну кришечку. І це у нас грубий кусок металу, ще грубший, ніж на переливі. Не знаю, вдасться його зараз відкрутити одною рукою. Вдається. Ну, заодно вам покажу всю систему. Відкручуємо. Сьогодні я його планую встановити на ванну і в кінці дня вам покажу результат. Ось так у нас він відкручується. Ось ця блискуча частина, це також важкий кусок металу. Цей сифон береш в руки і відразу чуєш його вагу нелегку. Ось ця система защолкування, сама клік-клак, ця пластмаска відкручується, і в нас в руці лишається ось цей кусень металу важкого. Не знаю, чи для ванни це добре, бо він може впасти і сколоти емаль. Нагадую, що на вагу він геть не легенький. Цим гострим краєм, я думаю, без проблем він зможе сколоти емаль, особливо в пластикових акрилових ваннах. Далі, ось ця пластикова середина, це в нас є якраз гідрозатвор. Ось ця клік-клак система вкручується в серединку пластикову, і воно все разом виймається. Зараз ми його закрутимо і все вам покажу. Вибачайте, що відео таке смикане, дьоргане. Так, ніби закрутився. Так він у нас виглядає в відкритому стані, тобто ось ця кришечка в нас буде в ванні злив.
Так у нас він буде виглядати над ванною, коли він відкритий. Нажимаючи на нього, ми його закриваємо. Ось так у нас буде він виглядати в закритому стані. Це плюс-мінус, якщо брати звідси сюди пів сантиметра. Він буде виступати. Тобто, якщо ми щось на нього поставимо важке, ми відповідно нажмемо і відкриємо наш сифон. Що для мене один мінус. Ну і другий мінус, коли ми, для прикладу, хочемо почистити наш сифон. Чому вибирають дані сифони? Бо у нас відкривається доступ повний для прочистки. Ми просто тягнемо за це все і виймаємо сам повністю картридж з гідрозатвором. І ми получаємо повністю доступ до нашого сифону. Тобто у нас зараз гідрозатвор відкритий, оскільки в нас тут немає ніякої перегородки. Оце в нас злив, а внизу перелив. Нижня частина регулюється, в яку сторону вам треба, вона просто крутиться по колу, крутиться туго. Але виставити в сторону потрібно його можна. А верхню частину ми виставляємо безпосередньо, коли прикручуємо сам сифон до ванни. Ми прикрутили, виставили напрямок, який нам потрібно, і вже затягуємо до кінця ось цю металеву частину. Ця металева частина також цільний кусень металу, фрезерований, точений, не знаю, ну точно не штампований. І в нас виходить дуже гарний і надійний сифон з системою переливу, системою зливу. Ну і саме основне, що ми повністю маємо доступ до каналізації. Хоч тут будуть йти запашки, але ми його можемо повністю прочистити. Такі сифони я раджу ставити в ті місця, де в нас не буде доступу. Якщо в нас маленький лючок, якщо в нас замурована ванна, ставимо такі сифони і забуваємо про злив, про каналізацію ванни назавжди. Якщо в нас є доступ, можна поставити самий звичайний сифон з самою звичайною гофрою, яку ми можемо в будь-який момент зняти і почистити. Чим гофра і зручніше, що гофру ми з труби каналізаційної вийняли, перечистили, назад вставили. Щоб почистити жорстке з'єднання, нам потрібно розбирати сифон. Ну, якщо сифон не такого плану, нам його потрібно повністю розбирати. Можливо, не повністю, але більшість елементів треба розбирати, щоб можна трубу з труби витягнути було. І все, вставили назад картридж, наш сифон закритий і користуємося далі. Нагадаю ще раз, на вагу він дуже добротний, та й сам пластик в руці відчувається все дуже-дуже добротно. Такий у нас добротний гарний сифон. Поміняємо, покажу вам на самій ванні.